Олів'є – символ новорічного столу, без якого важко уявити святкування в багатьох українських родинах. Ми вирішили з'ясувати, скільки ж коштує приготувати цю страву у 2024 році, та запитали прилучан, чи буде олів'є на їх святковому столі.
Звичайно.
Олів'є ми готували і до Різдва, ну я думаю, що буде.
Буде, звісно.
Це новогодній салат, це традиція.
О, конечно, як завжди.
Вообще-то буду.
Мабуть, що так.
Кожна господиня має свій унікальний рецепт салату. Ми поцікавилися у перехожих, як вони готують олів'є та чи дотримуються класичного рецепту.
Все як завжди. Інгредієнти всі ті самі: ковбаса, горошок, картопля, морква, що там ще? Цибулька зелена, майонез.
Можу додати свіжий огірок і зелену цибулю.
По старому рецепту.
Те, що в холодильнику, те й в олів'є.
Класичний. Ну, там хіба що ковбаску заміняємо там курочкою. Ну, так стараємося традиції підтримувати.
Стандартний, все як повинно бути.
Тож скільки коштує поставити на новорічний стіл олів'є? Для підрахунків ми взяли класичний рецепт. Це ковбаса, морква, солений та свіжий огірок, яйця, картопля, консервований горошок та майонез. На порцію для сім'ї з 5 чоловік необхідно 3 картоплини. Це близько 15 гривень. Також декілька морквин. Вони обійдуться приблизно в 10 гривень. 5 яєць вартуватимуть 30-35 гривень. За банку консервованого горошку доведеться викласти від 43 до 54 гривень. Найдорожчим інгредієнтом для олів'є є варена ковбаса. На салат знадобиться 300-400 грамів. В супермаркеті цей продукт коштує в середньому 100-180 гривень. Можна знайти і зі знижкою. Вартість майонезу від 32 до 76 гривень. Огірки солені або мариновані кожна господиня знайде серед власної консервації, а на свіжі овочі доведеться витратити близько 40 гривень. Тож для святкового салату потрібно спустошити гаманець на 280-300 гривень. Містяни кажуть, в порівнянні з минулим роком ціна на ці продукти зросла.
Змінилося. Трошки дорожче стало. Дещо дорожче, може, і більше, ніж трошки.
Звичайно, змінилося. І ковбаса подорожала, і, ну, всі продукти подорожали. Звичайно, змінилося.
Не дуже. Горошок так там, ну, колбаска там чуть-чуть, а так все, мені кажеться, по тій ціні, що й була в тому році, іменно на олів'є.
Звичайно, змінилися. Все б дуже подорожчало.
Але попри збільшення вартості продуктів, прилучани кажуть, олів'є на столі бути.